Христос воскрес! Кожен вибір тягне за собою відповідальність. Чому у четверту неділю після свята Воскресіння Христового церква пропонує зосередитися на готовності до отримання благословення і відповідальності, яку це за собою тягне? Як не дивно, але виявляється, більшість із нас не готові приймати дари Божі. Звичайно, вони не є китайським білим слоном, але легковажити ними не варто. Євангельський уривок, який читається в цю неділю, нагадаю, що це 5 глава Євангелія від Іоанна, з 1 по 15 вірш, неможливо обійняти в короткому монолозі, тому зупинимося лише на одному аспекті. Сформулюємо його так: кожен вибір тягне за собою відповідальність. Уривок оповідає, що Ісус Христос приходить до Єрусалима. В Єрусалимі, коло купелі Віфезда, люди збираються для того, щоб отримати зцілення. Паломники, в числі яких Ісус Христос і його ученики, приходять туди, щоб подати милостиню, як це й передбачено за законом. Господь виокремлює серед усіх людей одного розслабленого або паралізованого чоловіка, який протягом 38 років намагається отримати зцілення, і все безуспішно. Якщо припустити, що хворий там знаходився з 12 років, час дорослішання єврейських хлопчиків, то самому паралізованому приблизно років 50, можливо, трошечки більше. І протягом усього цього життя він живе коло купелі Віфезда і годується милостинею. Знаєте, що стається з людиною, яка хворіє так довго? День за днем, тиждень за тижнем, рік за роком, але людина звикає до своєї хвороби. Більшість із нас має надзвичайну можливість пристосовуватися. Тоді виживання стає ціллю, заради якої живе людина, плутаючи її із життям. Ісус побачив, що він лежить, і, знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: «Чи хочеш бути здоровим?» Недужий відповів йому: «Так, Господи». Христос поставив питання: чи хочеш бути здоровим? І це питання здається дивним, але кожен вибір тягне за собою відповідальність. І людина має бути готовою до Божого дару. Питання, яке ставить Спаситель хворому коло купелі Віфезда, не лише про тілесне здоров'я. Воно стосується самої суті життя. Чи готовий розслаблений після 38 років хвороби повністю змінити стиль свого буття у світі?
Втратити своє місце в житті, милостиню, на яку він існував, отримати свободу пересування і разом із цим нести повну відповідальність за своє власне життя. Він зробив вибір, але кожен вибір тягне за собою відповідальність. Церква пропонує нам для роздуму цей уривок, тому що питання Спасителя звучить і для кожного із нас. Для багатьох воно є надзвичайно складним. Люди скаржаться на важке життя, але не готові щось докорінно змінювати. Якщо точніше, не готові змінюватися самі. Задумайтесь, що паралізує ваше життя. Можливо, втрата близьких, хвороба, складні родинні стосунки, робота, яка не приносить ні задоволення, ні можливості існування, можливо, відсутність житла, хвилювання про майбутнє, але що би це не було, Господь пропонує допомогу кожному, але жодному не нав'язує своєї волі. Я не знаю, хто почує цей запис, але Господь питає персонально у вас, чи хочеш ти бути здоровим? Чи готовий ти докорінно змінити своє життя? Як розслаблений у купелі Віфезда, залишити усе, що тебе оточувало. Господь не сказав паралізованому, що буде легко. Не скаже він цього і вам. Одужання не дорівнює виграшу в лотерею. Господь покаже дорогу, але йти треба самому. Працювати самому. Іноді напружуючи останні сили і збираючи останню волю в кулак. Господь не обіцяє, що буде легко, але обіцяє, що Він сам буде поруч, можливо, навіть ближче, ніж поруч. Звичайно, ви можете сказати Богові «ні», але пам'ятайте, що кожен вибір тягне за собою відповідальність. Якщо Христос воскрес, реальність, перспектива і спрямованість нашого життя змінилася. Воно перестало бути пошуком тихої заводі, де можна комфортно облаштуватися і щасливо коротати роки. Христос каже: «Я є путь, істина і життя». Путь означає одне – постійні зміни. Наша подорож через час має перетворитися в паломництво, а не в біг на місці. Господь пропонує нам себе, своє тіло і свою кров, можливість єднання. Але чи може людина прийняти святе причастя і не змінитися? На жаль, може.
Проблема не в тому, щоби прийняти Бога, а в тому, щоби утримати Його в своєму серці і в своєму житті. У мусульман є вислів: «Господь ближчий до тебе, ніж твоя яремна вена». Цей вислів може бути справедливим і до християн. Церква веде нас дорогою від Пасхи до П'ятидесятниці, від Воскресіння Христового до зшестя Святого Духа. Господь приходить у місце страждань і муки для того, щоби допомогти кожному, хто відгукнеться на заклик. Жити важко, іноді занадто важко. Але, як кажуть в народі, важко лише перших 100 років. Кожного із вас Христос питає, чи ти хочеш бути здоровим? Чи ти готовий довіритися Богові і докорінно змінити своє життя? Вибір за вами. Але пам'ятайте, що кожен вибір тягне за собою відповідальність. Христос воскрес!